Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, восьма глава, з двадцять першого по тридцятий вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: Я йду, і будете шукати мене, і в гріху вашому помрете. Куди я йду, туди ви не можете прийти. І говорили іудеї: невже він уб'є сам себе, що каже? Куди я йду, туди ви не можете прийти. І сказав їм: ви від нижніх, я ж від вишніх. Ви від світу цього, а я не від світу цього. І сказав вам: ви помрете в гріхах ваших, бо якщо не увіруєте, що це я, то помрете в гріхах ваших. І говорили йому: хто ти? І сказав їм Ісус: я те, про що з самого початку кажу вам. Багато маю про вас говорити й судити, але той, хто послав мене, є істинний, і що я почув від нього, те й кажу світові. Не зрозуміли вони, що про Отця він говорив їм. І сказав їм Ісус: коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що від себе не роблю нічого, але як навчив мене Отець мій, так і говорю. І той, що послав мене, є зі мною. Не залишив мене одного Отець, бо я угодне йому роблю завжди. Коли він ще говорив, багато хто увірували в нього. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.